Добрий день, друзі! Хочу показати вам конік. Якщо ви думаєте, що це малютки, ці малютки вищі за мене, насправді. І ну, так добряче вищі. Але тут старі екземпляри, якщо що, вони будуть рости вам дуже довго. Насправді дуже схожі на якихось гномів чи грибів. Я вам зараз покажу зблизька, як вони виглядають, але це було для того, я знята, щоб ви могли побачити, яка вона завелика. Ось, на жаль, підійти не можу. Не можу, тому що тут, самі бачите. Але хочу вам показати, який гарний в неї низ. Якщо у вас в коніки оголяється низ, не бійтеся його підчистити. Подивіться, яка це красота. Насправді дуже класно. Вона виглядає, наче якийсь гном зверху з шапкою. Ну дуже класно. Я б його спеціально так зробила для того, щоб він мені отак виглядав. Круть. Такий собі мохнатий гриб. <laughs> Красота. Ось ця більше в тіні, і вона тому низ оголила більше. Бачите? А теж дуже цікаво. А ця прям шикарна. Ось така собі малюточка. Хто купляє коніки, майте на увазі. Це 2, 3, десь до 4 метрів. Висота і метр, 2, 3. 3 так точно ширини. Ось так. Ось так. А то й 4 он то. Красотки.